До заборони використання піротехнічних засобів у Тернополі, допоки на сході не завершиться антитерористична операція, дослухались не всі. Заклади громадського харчування, де стріляли феєрверки, швидше за все вночі працювати не будуть.
Від 31 липня, а саме в цей день почало діяти табу на феєрверки у Тернополі, у нашому місті працюють мобільні групи, які реагують на звернення мешканців, що надходять на короткий номер 1580. До їх складу входять місцеві міліція і поліція.
Задача груп – виявлення і запобігання здійснення феєрверків на території міста Тернополя. Працівники міліції мали складати протоколи адміністративні за статтею 182 Адміністративного кодексу. Працівники поліції мали фіксувати заклад, встановлювати, допомагати працівникам міліції.
Лише 2 серпня близько 22:00 у Тернополі зафіксували використання піротехніки поблизу семи закладів громадського харчування. Зараз їм загрожує штраф у розмірі від 255 до 510 гривень. Проте це ще не все.
Управління муніципальної поліції дає пропозицію в управління торгівлі для розгляду закладів, які причетні до запуску оцих феєрверків, для обмеження їх режиму роботи, тобто анулювання дозволу на нічну торгівлю.
Сергій Волков закликає власників та персонал закладів громадського харчування і так само тернополян з розумінням віднестись до заборони використання піротехніки під час святкувань. Він додає, імена тих, хто забавлявся феєрверками у місті, невдовзі оприлюднять в засобах масової інформації.